Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам рецепт дуже простих закусок на святковий стіл. Рецепт простий, швидкий, недорогий, коли у вас зовсім немає часу щось готувати. Для першої закуски нам знадобиться буряк, я його відварила, оселедець, можна купити вже готовий оселедець, який порізаний, можна купити цільну та порізати та очистити. Далі нам потрібен буде хліб. Я раджу брати якийсь темний хліб, можна бородинський, тому що оселедець дуже гарно смакує саме з темним хлібом. Але не беріть хліб великий, такий прямокутний, краще беріть ось такої квадратної форми. Часник знадобиться та цибулька. Цибульку беру червону. До буряка додаю майонез, видавлюю часник і усе потрібно добре перемішати. Хліб обов'язково треба трошки підпекти у тостері. Якщо у вас нема тостера, візьміть пательню, капніть трошки олії і піджарте, бо хлібець має бути ось таким хрустким. Це зовсім-зовсім інший смак, він має хрустіти. Далі ось таким чином його нарізаю. Саме тому я радила вам брати хліб ось такої квадратної форми, щоб був. Вкладаю на тарілку, де буду формувати закуски. Далі нам потрібно порізати цибулю. Різати її потрібно дуже-дуже тоненько. Я беру червону цибульку, можете взяти таку, яка у вас є. І формуємо нашу закуску. На хлібець викладаю бурячок з часничком і майонезом. Гарненько та рівненько викладаємо трошки цибульки. Далі викладаємо оселедець шматочок. І ось таким чином формуємо нашу закуску. Ну і, звісно, дуже не вистачає зеленої цибульки. Тому я теж подрібнила цибульку і викладаю зверху. І зовсім інший вигляд у нас виходить. Друзі, дуже просто, смачно, швидко готується. Всім раджу спробувати приготувати. Не обов'язково на святковий стіл, а можна і просто до вечері. Друга закуска у нас також буде дуже просто та швидко готуватися. Готується ця закуска також із доступних продуктів. Нам будуть потрібні огірок квашений, яйця, хліб, зелень та плавлений сир. Зелень я подрібнила, в мене укроп. До укропу натираю яйце, натираю огірочок.
Також сюди ще можна додати часник. Якщо ви любите часник, то додавайте. Він сюди дуже-дуже гарно буде смакувати. І додаю плавлений сир. Далі нам усе це треба просто перетерти, щоб була однорідна консистенція. Хліб я також піджарила у тостері, щоб він був хрустким. Розрізаю його ось таким чином. І намащую нашу, так би мовити, намазку на хліб. Виходить дуже просто, швидко, недорого. Друзі, спробуйте приготувати не тільки на святковий стіл, а можливо так до вечері, як така закусочка. Думаю, що вам також сподобається.